Добрий раночок. У нас сьогодні такий сімейний день намічається. Мішка вже пішов на перший свій сон. Я тут з патчами. У нас тут трохи читальна зала, <laughs> можна так сказати. Ми з Сашею читаємо. Я свою книжку нарешті вже думаю дочитати. Дуже вже хочеться, але все поки ніяк. І Мафінчик тут з нами. У цей же день ми поїхали прогулятися на пейзажну алею. Дуже люблю це місце. Давно, правда, тут не були. Якось навіть незвично тут знаходитись. Звісно, вже всі ці статуетки трохи втратили свій вигляд, як воно було раніше, але все одно гарно, особливо ці сходи із новенького мені подобаються. Приїхали помити машинку. Прикольно бути всередині. Хочу зараз приготувати один десерт, який побачила, не пам'ятаю, або в інстаграмі у Reels, або тут у Shorts. І подивимося, що з цього вийде, але точно буде смачно, бо там нічого, в принципі, такого складного і всі інгредієнти доволі смачні. Мені знадобиться таке печиво до кави, не знаю, взяла велику пачку і маленьку, не знаю, скільки піде на цей мій десертик, але побільше взяла, якщо залишиться нічого, так з'їмо. Горішки теж, це не всі продукти я буду використовувати, візьму скільки потрібно буде масло, згущене молоко варене і ось такі пластівці. Перемолола, перемолола, бренда, бренда, перемолола блендером печиво, перебила горішки, не дуже мілко, такі вони, щоб шматочками залишалися. Додаю масло, півпачечки я використала і півбаночки згущенки. Ну і горішки теж сюди, все змішуємо. Ось така маса у мене виходить, і тепер ми формуємо з неї такі крапельки. А ось і результат. Ось такі шишечки в мене вийшли. Дуже апетитно виглядають, такі тістечка, це навіть, я б сказала. Коротше, чоловік вже спробував, сказав, що смачно, тому під каву особливо чи під чайочок, якраз такий зимовий варіант десерту. Можете спробувати теж. Готуємо тут одну страву за рецептом Клопотенка. Це варена картопля, розрізаємо її ось так от трошки з краю хрестиком, вниз кладемо, роздавлюємо.
Трошечки. Змазуємо маслом. Тепер присолюємо і додаємо спеції. У мене ось такі до картоплі. Ось так виглядає. І ставимо у духовку. тридцять хвилин у духовці і готово. Мішка, на вулицю підемо? Підемо? Ну давай збиратись. У нас сьогодні така краса на вулиці, завірюха. Такі великі сніжинки, клас. Краса, скоріше вже піти. Мафін, а ти з нами не підеш, бо ти себе погано ведеш. У нас сьогодні з Мішкою family look. Вийшли, сніг вже не йде, Мішка сам себе тут прикачує. Да? Самостійне <laughs> засинання у нас. Сам себе прикачує, а-а-а. Зустріли на прогулянці кицю. Така вже гарна. Ходить тут. <laughs> Ой, потягушки? Це потягушки, кицюнь? Боже, яка ти гарна. Ти хочеш стрибнути, чи я не розумію, що ти хочеш зробити? Чи ти просто трешся тут? І мурчить так голосно. Я, мені здається, вона просто треться, чухає себе. Ну і красуня. Тут недалеко знаходиться дитячий центр, і тут завжди такі гарні малюнки дитячі. Прям вау, я задивлююсь ще й тваринки. Дуже гарно. Ми зараз вийшли з дому, їдемо по справах. Треба забрати Мішині памперси з гаража, бо він вже на наступний розмір перейшов в магазин, та й просто погуляти. Захотілося взяти макарон, взагалі їх не люблю, але сьогодні щось потягнуло. Такі є, мабуть, такий виберу. Mm. Mm. Реально не люблю. Але сьогодні прям смачно, я здивована. Сьогодні ще таке класне сонечко. Знаєте, ми живемо недалеко від пологового, в якому я народжувала, і часто тут проїжджаємо, і кожен раз, коли проїжджаємо, або я тут гуляю і проходжу, то кожен раз якісь такі відчуття приємні, така, ну не знаю, дуже-дуже приємно тут знаходитись.
Поки Саша пішов шукати те, за чим ми приїхали, трошки вам розповім. У нас тут в гаражі зберігаються мішані памперси. У нас є такий трошки запас, і зараз ми перейшли на новий розмір. Міша зараз вже на трієчці, а у нас вдома була тільки одиничка, двієчка і там пару пачок трі... трієчки, але вони вже закінчуються, тому от приїхали взяти трієчку. Четвірку ще, мабуть, тут залишимо, бо ми тільки перейшли на трійку. З гаража я вам ще не знімала <laughs> щось новеньке. Ось такий новий контент у мене на каналі. До нас тут песик прийшов. Привіт! <laughs> Ти такий маленький, да? Ти тут живеш? Да? Ти тут живеш? Ти мій хороший. Да, я собачкою теж пахну. Теж собачкою пахну. Ти такий гарний, упітаний, упітаний дружочок. А, не треба, не треба, оцього не треба. <laughs> Це зайве. О, да, в цьому мішку. Угу. Це троєчка, да?
Угу. Трійка.
Трійка, ну то давай весь цей мішок заберемо з собою, да і все.
Добре.
І все, забираємо з собою. Фух, Мішка спить в машині. У нас в машині є секретна поличка, де чоловік ховає для мене солодощі. О, і зазвичай холс останнім часом я знаходжу. Це, до речі, жувальний холс, дуже смачний. Якщо не пробували, можете спробувати, бо він дійсно класний. Особливо з кавуном мені подобається. У нас ще трошки залишився час, поки Мішка спить, тому заїхали по дорозі погуляти. Підемо до озера. Так сонячно і гарно. Мені чомусь так гарно, просто якась магія. Чоловік каже, йому просто гарно, <laughs> а мені дуже клас. Ще й тут така вже зелененька травичка, сонечко, хочеться весни вже. Відкрила Мішки капюшон, щоб трошки сонечко на нього потрапляло. Наче лід, але тут з краю такий він тоненький, прям видно це. Я б не ризикнула туди піти на середину, але люди деякі ходять, і діти навіть ходять. Блін, я дуже боюсь такого. Ми обійшли з іншої сторони, тут теж так гарно. Нагулялися, будемо їхати додому, бо Міша скоро прокинеться, і було б добре, якби він це зробив вже вдома, а не по дорозі. Чоловіку знайомий порадив один рецепт курячих ніжок, точніше маринад. Зараз спробую приготувати. Цікавинка у тому, що потрібна арахісова паста для цього маринаду. У нас якраз вона є, тому спробую соєвий соус і спеції. Прям якийсь кулінарний в мене цей влог вийшов. Паралельно тут ще дивлюсь серіал «Дівчата» від С Т Б.
Ну, такий прикольненький, чотири серії, один разочок глянути можна, в принципі, а так нічого особливого. Але отак на фоні дивитися, поки щось робиш, то мені зайшов. Мафі дуже переживає, що Міші дають м'ячики, хоча він любить м'ячики. Значить, крім арахісової пасти, я додала сюди сіль, соєвий соус, це ви бачили, потім суміш перців, сушений імбир та сушений часник. Все. Буду відправляти зараз у духовку, потім в кінці розріжу пакети і ще до скоринки доведу. До нас сьогодні приїхала моя мама в гості, грається там з внуком.
Усе добре. Бачиш, ведмежатки? Де ж так ні кінця, ні краю, бабушка вже заморилась читати. Та, та сказав іграшкам: дивіться, у мене тепер є сестра, ось вона. Мама дивилася на них з гордістю. Вона була така щаслива, що в неї двоє діточок. Моя зовсім маленька, та мій зовсім великий, посміхнулася мама. Да, да. Оно, Мафін на тебе як дивиться. Тато підійшов до Мартіна з м'ячем. Диви, диви, диви.
Ага.
От. Ну що, Мартіне, ходімо зіграємо.
Ку-ку, синок.
Не зараз, татку, відповів Мартін. Хіба ти не бачиш?
Для мене справжня така медитація та заспокійливе розкладати дитячі речі по своїм місцям, заповнювати контейнер з памперсами. Цікаво, у вас так само чи ні? У нас вже вечір, Міша грається у себе в ліжечку, я йому під вечір стараюся влаштовувати такі спокійні ігри, щоб його якось не перезбуджувати. А я тут вирішила трошки теж зайнятися власним заспокоєнням. Читаю такі книжечки, в мене є три штучки, вони з однієї серії, дуже заспокоюють, якщо чесно. Тут різні такі техніки, дуже, насправді, нічого такого особливого, ви ж бачите. Але якось, ну, прикольно іноді таке прочитати, навіть якусь сторіночку і трошечки збадьоритися, чи навпаки, трошечки розслабитися. Нічого такого, я ж кажу, особливого, просто е, приємно <laughs> таке читати іноді. Е, але це під настрій. Три у мене їх. Така, така. Да, пташечка моя. <laughs> Це Міша так заспокоюється. І ось така.
Да, Міша вам пісеньки тут на фоні співає. На цьому буду завершувати влог. Дякую вам за те, що ви дивитеся мої відео. Мені це дуже приємно, особливо коли ви мені пишете свої коментарі, те, що вам подобаються мої відео. Це просто для мене якесь неймовірне щастя, що я не просто так це роблю, не даремно витрачаю свій час і що це подобається не тільки мені робити, а й вам подобається дивитися те, що я роблю. Відправляємо вам з Мішкою цьомчики на добраніч і скоро побачимося.